Перший пріоритет українців у цій війні – це збереження української держави. Ворог поставив перед собою не мету захопити Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області України чи встояти у Криму. Ворогу потрібна не Харківська чи Миколаївська області України. Ворогу потрібна ліквідація української державності із приєднанням всієї території нашої країни до Росії. І це тільки перший етап відновлення російської державності у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тим більш не треба вважати, що Росія в разі перемоги над Україною буде провадити ще багато війн на пострадянському просторі. Всі ми з вами реалісти, розуміємо, що в результаті знищення української державності практично майже всі колишні радянські республіки посипляться як доміно під ноги Володимиру Путіну. Принаймні так може вважати бундючний російський керманич, який не помічає ролі інших держав, зокрема у Азії, на пострадянському просторі, і не усвідомлює, що попереду у Росії, якщо вона переможе на європейській частині колишнього Радянського Союзу, серйозна боротьба із Китаєм. Але все це, всі ці війни, конфлікти у майбутньому. Зараз варто зосередитися саме на збереженні української державності. А для збереження української державності потрібно зберегти українців на українській землі. Важлива мета президента Російської Федерації Володимира Путіна, його оточення, його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників. Це щоб росіяни замістили українців на українській землі, а українці були вигнані до інших країн Європи, які також потім можуть стати сферою тиску оновленої російської імперської державності. Для того, щоб зберегти українців на українській землі, а це не така проста задача, як здається сьогодні на перший погляд, бо країна втрачає мільйони мешканців і цей процес не закінчився, нам потрібно зберегти Збройні сили. Адже Збройні сили України – це зараз єдина запорука збереження української державності і української нації. В умовах фактичної руйнації міжнародного права Володимиром Путіним та Росією ніяких інших чинників, які могли б вплинути на збереження української держави на політичній мапі світу і українців на своїй землі, не існує у природі. І це теж потрібно розуміти. Так що збереження українських воїнів має стати головним завданням українського військового командування і політичного керівництва країни. Кожний, хто сьогодні думає, що прийшов час Міркувати з точки зору електоральних можливостей, рейтингів, популярності у громадян тощо, має поставити перед собою просте і легке запитання. Чи існуватиме взагалі держава, президентом якої мене можуть обрати, і чи буде населення готове голосувати, жити на територіях, де будуть проводитися президентські і парламентські вибори в Україні? Дуже просте питання, елементарне, і кожна тверезо мисляча людина може дати собі просту відповідь. Якщо не буде держави і не буде країни, не буде де обиратися. Навіть запеклий корупціонерішка може сказати собі просту правду. Якщо не буде держави і не буде країни, мені не буде кого грабувати. Цю територію будуть грабувати спеціально призначені Володимиром Путіним чиновники та люди з його власного оточення. Як, втім, це і відбувається у Криму та на інших окупованих територіях України. Що багато там накрали українські корупціонерішки? Небагато, бо є у Росії кому красти, тим більш набагато більш впевнено і професійно, ніж це робиться у нас. І про це також потрібно пам'ятати кожному. Всі ми сьогодні у одному човні. І ті, у кого грабують, і ті, хто грабує. І всім нам, як це не парадоксально звучить, потрібно, щоб цей човен не потонув з усіма нами.